Усім привіт! Я дуже рада знову з вами зустрітися. І одразу ж хочу всім подякувати за ваші коментарі, за те, що ви зі мною. Я сподіваюся, що з кожним разом нас все стане більше і більше. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі і на них відповідати, де по кілька разів один і той же іде одне і те же запитання, а не дуже зрозуміло вам, як і що. Тоді пишіть, запитуйте, я буду розповідати, тому що є ссылки на Інстаграм, є страви, які я фотографувала і не знімала, а тільки фото було. І це в Інстаграмі є. Так що посилання йдуть на Інстаграм. Отже, пишіть все, що цікавить, все буду підказувати. А зараз ще раз усіх вітаю, усім добра, усім миру, усім любові. І у нас скоро Пасха. І ви знаєте, що я вирішила сьогодні приготувати? Дуже швидко мені хочеться, щоб я довго не гаяла час. Що я зроблю? Я сьогодні буду запікати телятину, можна яловичину, але в мене телятина. І, можна сказати, буженину робити, так? Але вдома, в домашніх умовах, вона буде смачніша, ніж ми беремо з магазину, без хімії, без добавок ніяких хімічних. У нас тільки йдуть натуральні продукти. Запам'ятайте, я готую тільки з натуральних продуктів. Хімії я ніякої не кладу. Тільки любов. Хімія – це йде любов, це йде ніжність до моєї страви, це йде позитив до моєї страви. Оце єдиний, хімію єдину, яку я туди вкладаю. Отже, я зараз вам покажу, як, що ми швиденько можемо зробити. Якщо у вас вдома є отакий шматочок, бачите, він не дуже товстий, не дуже такий, отакий в мене шматочок. Це з задньої частини, до речі. Що я можу з такого шматочка зробити, я зараз вам покажу. Знову ж таки, всі інгредієнти і кількість під відео. Я зараз наріжу моркву, у мене є завчасно морква вже зачищена, тому я її зараз на брусочки отакі поріжу. Небагато їх треба. На довгенькі отакі полосочки, брусочки.
Нічого страшного, якщо десь щось нерівно. Абсолютно зовсім не страшно. Є в мене шматочок сала, і я хочу теж маленькі шматочки сала нарізати. Теж брусочки ми робимо, але трішечки товстіші, як морквочка. Так, от досить. Все. Це у нас підготовлене. Що я... У мене сало пахне. І тут є спеції, і є часник. Настільки аромат іде, що я не можу, щоб не нюхати. Так, беремо ми м'яско наше, кладемо на досточку. І зараз беремо ніж. І дивіться, ми будемо шпигувати морква і сало. Але перш чим я сало буду шпигувати, я його занурю у часник, часникову кашу. Що це таке? Зелене, бачите? Це я робила заготовку, а ще осінню, ще літом, а з стрюків часника, з зелені оцього. Я перебивала, додавала туди цього перчику, сіль, олія, а одну робила з маслом вершковим. Отже, це є в інстаграмі, теж можете подивитися і взяти собі на замітку. Тож, я маю ще оцю заготовку, і я буду сало вмокувати в цю заготовку, і після чого ми будемо шпигувати наше м'яско. Звичайно, буде запитання, а у мене немає такого часнику, що мені робити? Нічого страшного абсолютно. Ви берете звичайний часник, робите кашку, докладаєте туди, цибульку хотіла сказати, часник у нас іде, докладаєте сіль, перчик, все добре перемішуєте і маєте кашку для от такого фарширування м'яса. Так, поки я розповідала, я вже зробила один надріз і поклала сало. Зараз показую ще раз. Робимо надріз, отак ножиком, посередині і чим далі впіхуємо, розрізаємо. Тепер сало вмокнули в часничок Беру разом з морквочкою і потихеньку туди закладаю. І от пхаю, пхаю, все. От у мене морква торчить. Це у мене вже повністю залізло до середини, скажімо так. Що зробити? Елементарно ми відрізаємо. Отже, тут ми заклали, тепер ми можемо з цієї сторони точно так же робити. Робимо прорізи і запіхуємо. Або, якщо у вас довший шматок м'яса, я вам зараз покажу, як це можна робити. Немає у нас звідси, як зробити дирочки, тому що він ще отакий великий. Ми робимо так посередині. Бачите, отут. І ви знаєте, де у вас закінчилася морква, де у вас закінчилося сало. І тут робимо надріз. І посередині, отак чуть-чуть ніж ви піднімаєте, тобто гострий кінець якраз отак, підняли і прорізали. Роблю ще один. Не до кінця дорізаємо, м'ясо дорізаємо тільки до середини. Після чого підняли кінчик наш і прорізали. Все. Знову ж таки, часничок, сало обмокнула. І тепер пропіхую прямо туди до кінця. Є. Так. І ще один шматочок. І ще морквочка. Отже, заклали. Мені хочеться, щоб воно було дуже соковите і дуже запашне, тому я часничка беру і ще накладаю, більш напіхую у ці прорізи. Сюди часничок, часничок. Все є. Після чого я дуже ретельно цим чесничком змащую все м'яско. Бачите? Абсолютно з усіх боків я його змастила на дощечки, отак є. Отже, у нас м'ясо, можна сказати, що воно вже готове для того, щоб запікати. Але щоб м'ясо було дуже смачне і щоб м'ясо було всередині все абсолютно промариноване, що я роблю? Я беру наш шматочок, оцей гарний м'яска, закладаю отак в мисочку і зараз залью соєвим соусом. Соєвим соусом я заливаю повністю, щоб покрило наше м'ясо. Отже, у мене є тут соєвий соус.
І я отак поливаю. Все. Можу все вилити навіть. Так. Є. Нам це вже не потрібно, тому ми одразу нашу досточку забираємо з столу, миємо швиденько, щоб все було у вас дуже охайно, щоб все у вас було чистенько. Тому забрали доску і бачите, у вас вже є чисте, свободне місце для того, щоб можна далі було працювати. Так, залили ми соєвим соусом, після чого я роблю це все завчасно. І я вам скажу, отак як я зробила, я закриваю плівкою, потім закрию, зараз вам тільки розповім. Закриваю повністю плівкою і відкладаю в холодильник на ніч. Це я роблю вечором. Вечором оцю процедуру я зробила, закрила і поклала в холодильник. Вранці я встала, і що я роблю? У мене просто вже є заготовка готового м'яса, замаринованого, так що я вам зараз все покажу, як ми будемо завертати і класти його готуватися. Отже, наше м'ясо замаринувалося, а цілу ніч маринувалося. Якщо у вас немає цього часу, ну, я думаю, що в кожного є час, тільки треба пам'ятати, що взяти вечором це зробити. Якщо ви не зробили і вам треба швидко уже зробити, дайте хоча б 2 години, щоб м'ясо побуло у соусі соєвому. Після чого, що ми робимо? Показую. Отже, я одразу приготувала 2 шматки, я вам говорила, щоб швиденько це вам все показати. Плівочку я знімаю, після чого пергаментний папір відриваю будь-як, немає різниці, що ой, трошечки нерівно відрізали, це без різниці. А у мене є спеція до м'яса. Берете любу, яка вам подобається. Я посипаю спецію. У мене до яловичини якраз підходить. Тут такі аромати гарні. Тут і морква є, дуже малесенькі дрібні шматочки, і часничок, і зіра. Коротше, все тут, все, що ви любите, даєте. Отак я посипала, після чого от, вибрала і поклала На спеції, бачите, перевернула, спеція вже вся покрила наше м'ясо. Отак. Зверху ще посипала. І рукою прям так прим'яла, щоб воно притулилося до м'яса. Зрозуміло? От такий шматочок. Тепер, що робимо далі? Воно дуже швидко робиться, повірте мені. Після чого я завертаю пергамент, завернула, спеційки туди всі, отак. І все. Є, готово. Фольгу. У фольгу ще замотуємо. М'ясо для запікання уже у нас готове. М'ясо перекладаю у противеньок, наливаю води трішечки, буквально грамів 100 на низ. І закладаємо в духовку на 180 градусів, взагалі півгодини. Але будьте дуже уважні. Зараз у нас з світлом не дуже все добре. І напруга не та, яку <laughs> нам потрібно. Я, до речі, в своїй духовці на 180 градусів клала. І такий шматок я готувала годину і 30 хвилин. Тому що дуже напруга була маленька. І я не змогла м'ясо приготувати. Якщо у вас все нормально з електрикою і з усім, 30-40 хвилин не більше вам треба для цього. Отже, кладемо м'яско готувати і будемо готуватися до презентації нашого уже м'яса готового, до нашої буженини. Закладаємо так, 180 є, закладаю в духовку. І тепер я буду підготовлювати нашу тарілку, нашу презентацію і подумаю, з чим мені подати цю смачну буженину. Отже, чекаємо, поки приготується, а я підготовлюю. Я так люблю працювати, готувати класні страви, але люблю ще у перерві, коли є трішечки часу, попити каву. Отже, я п'ю каву.
Я отримую задоволення від того, що я готую. І це не є для мене дуже важко. Це не є для мене, що мусиш робити. Я отримую задоволення, це мій кайф. Я тут попила кавку, я тут м'яско порізала, я тут з вами поспілкувалася. Тому це дуже круто. Дуже круто, що ви є у мене. І що я можу себе показати свою роботу таку, яка вона є. От така моя робота, отак я працюю, отак я живу, і я обожнюю своє життя. Неймовірно, кава смачна теж. Отже, а у нас м'ясо уже приготовилося. Але я зараз його, я вимкнула от уже, і я зараз його виберу, і щоб воно постояло, хвилин 20 дам, щоб воно постояло, мені хочеться вам показати уже холодне, як я його буду нарізати, який воно має вигляд. Тому що гарячу буженину, так, ми можемо її їсти, звичайно, ми можемо, вона смачна дуже, але вона класна, крута, коли вона відстоїться. І навіть в холодильнику, і на другий день ви її нарізаєте, вона неймовірно класна. І я вам хочу показати якраз ото охолоджене вже. Так що зараз виймаю і зараз гаряче, ще гаряче. Водичка вся випарилася. І зараз я розкладу, відкрию і нехай стине, після чого я покажу презентацію. Отже, ми готові до презентації. Наше м'ясо охололо. Отакий шматочок у нас вийшов гарний. І зараз я його нарізаю і покажу вам, що у нас вийшло. Я його розріжу на пополам. Отак. І дивіться, що у нас вийшло всередині. Бачите? Бачите? Я покажу поближче. Ось. Ось яка у нас краса вийшла.
Це я вам показую те, що холодне уже. От такого результату ми повинні отримати. Ну, мені такий подобається і такий я зробила. А зараз я наріжу і покажу, як ми можемо подати нашу буженину. Це з телятини. Яловичину можна. Тільки яловичина, вона більше часу готується у духовці. Запам'ятайте, якщо ви готуєте з яловичини, звичайно, треба часу більше для приготування, тому що воно буде сировати. А телятинка неймовірно класна. Так, є, я нарізала, боже, який шматочок. Безподобний. Зараз що роблю? Викладаю. Мені хочеться так, щоб ви побачили, яке воно гарне. Але зараз у мене є мікрогрін мій любимий, зелень моя прекрасна, чудова, яка завжди робить страву святкову. Завжди, яка б не була страва, зелень у нас є в холодильнику, ми беремо і одразу страва просто розквітає, вона просто сіяє, неймовірна. І так, викладаю. Ще я хочу подати з... Зараз я скажу з чим. Мені хочеться хрін дати. Воно доречно буде якраз до цього м'яска. Хрін у мене вже готовий. У мене йде білий хрін. Магазинний, до речі, я не робила, роблю, але сьогодні не робила. Хрін покладемо. І зараз ще мені щось хочеться. Я зараз ще щось дам. Це все, що підходить до нашої буженини. Отже, в мене є неймовірна квашена капусточка. І я отаку горсточку ще покладу капусточки. Можна будь-що, мариновані перчики, маринований огірочок, маринований помідор. Воно дуже-дуже підходить до цієї буженинки. Дуже неймовірно круто. Зараз мені ще хочеться квіточку зробити. Так, капусточка. Отже, покладу я отак кусочок зараз, щоб ви могли побачити, який у нас вийшов шматок.
Зараз швиденько я приберу. Так, це у нас задній план. Так, у мене на столі стоїть мій розмарин, який постійно він у мене росте, і я постійно його використовую. Якщо у вас немає спецій до буженини, якихось дрібнесеньких, щоб замаринувати, ви можете брати розмарин і розмарин порвати, і в м'яски добре дуже перем'яти. Неймовірно круто. І більше ніякої не треба вам травки. І так, наша страва готова. Буженина з телятинки готова вам до Пасхи. Спробуйте, скуштуйте. Дуже гарно і дуже-дуже смачно. Будь ласка, я вас всіх люблю, я вас всіх обожнюю. Я всім вдячна за те, що ви зі мною. Слава Україні! Слава героям! Будьте здорові! Па-па!